Говоримо про посаду оператора розвідувального дрона. Сам розвідувальний дрон чи Мавік виглядає приблизно так. Це практично маленький незалежний шпигун. Ем, конструкція цього дрона дозволяє легке керування, а увага самого оператора, е, вона йде в аеророзвідку та спостереження. Для оператора дуже важливо вміння працювати разом в команді, тому що він працює е, разом з водієм та оператором ударного дрона. Також важливо проговорити про заробітну платню на цю посаду. Вона складається від щомісячної виплати від п'ятдесяти до ста тисяч гривень на місяць. Також Д П С У пропонує раз на рік матеріальну допомогу у розмірі тридцять тисяч гривень на місяць. А у разі підписання контракту плюс двадцять дев'ять тисяч гривень підйомних. Д П С У пропонує тридцять днів відпустки на рік, а також можливість навчання та лікування у державних закладах.